Смерть на залізничній колії. За повідомленням Головного управління національної поліції в області, у Галицькому районі легковик зіткнувся з потягом. Загинула сім'я. Фатальна аварія трапилася сьогодні вранці на нерегульованому залізничному переїзді у селі Більшівці. Водій автомобіля ВАЗ 1980 року народження, житель району, не переконавшись у безпеці руху, виїхав на залізничний переїзд, де потрапив під пасажирський потяг «Київ-Ворохта». Трагедія забрала життя подружжя та їх дітей 3- та 4-річного віку, сина та доньку. На місці події працює слідчо-оперативна група працівників поліції, яка з'ясовує обставини ДТП. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Прибувши до місця виклику, було встановлено, що всередині в автомобіля знаходиться четверо загиблих, двоє з них – діти. Працівниками підрозділу було проведені роботи по деблокуванню потерпілих та звільнення колії від уламків автомобіля.
Переїзд з встановленою світлофорною звуковою сигналізацією. Водій попередньо проігнорував зупинку світлофорно-звукової сигналізації і виїхав на проїжджу частину.